Який міст у Києві втомиться наступним? Системна бездіяльність київської міської влади вкотре призводить до руйнівних наслідків. Днями обвалилась частина повітрофлотського шляхопроводу. На щастя, ніхто не постраждав, але це свідчить про загрозу життю киян. Проте у К М Д А стверджують, що переправа не аварійна і цілком безпечна.
Це поки що сталося нам з невідомих причин, бо інформації такої не було про нагальність, аварійний стан цього моста. Останній раз цей міст обстежувався у двадцятому році. Різні конструктивні елементи мали різний ступінь, і третій, і четвертий стан працездатності, зокрема такого, щоб цей міст вже був аварійний, не передбачалося.
Але факт обвалу, як то кажуть, на лице, і величезні бетонні плити, що обвалилися посеред білого дня, лише дивом нікого не вбили і не травмували. І виправдовування прибічників міського голови Віталія Кличка, що вони не знали про загрозу, не знімає з них провини, а навпаки, свідчить про погану обізнаність зі станом інфраструктури міста, ну або ж їм просто байдуже на безпеку киян.
Можливо, це був якийсь удар, можливо, щось проїжджало.
Так, це дійсно був удар. Той удар, очільник якого виграв місцеві вибори у Києві і став мером, а його партія майже повністю захопила Київраду. Тим часом столична прокуратура відкрила вже чергове провадження щодо посадовця К М Д А, точніше директора комунального підприємства, яке їй підпорядковується. Головного інженера комунального підприємства «Київавтошляхміст» звинувачують у розкраданні трьох з половиною мільйонів гривень на ремонтах мостів і розв'язок. А разом з цим прокуратура вивчає діяльність керівництва підприємства і в межах щодо розслідування вже згаданого обвалу повітрофлотського шляхопроводу. Невідомо, за який кошт ремонтуватимуть переправу, оскільки понад вісімдесят відсотків резервного фонду Києва вже витратили на латання управлінських дірок, як, наприклад, ремонт синьої гілки метро, що обійшовся столиці більш ніж у половину всього резервного фонду. Але найстрашніше, що такий міст в Києві не один. вісімдесят відсотків столичних мостів або вже визнані критично аварійними, або мають суттєвий ступінь загрози. Варто лише згадати міст метро, який може обвалитися з дня на день.
Він визнаний давно вже аварійним і розроблялися різні проекти. Слава Богу, так що мені вдалося під час війни хоча б завершити проект На протиаварійні роботи, які будуть виконані, і цей міст ще, певно, років двадцять зможе таким методом е, функціонувати.
Цього літа обіцяють розпочати ремонт мосту метро. Оголосили тендер на протиаварійні роботи на більш ніж два мільярди гривень. І це при тому, що його вже капітально ремонтували у дві тисячі дев'ятнадцятому, після того, як комісія Мінвідновлення виявила там суцільну корозію балок та головних елементів прогонів, поздовжні тріщини у поверхнях опор з утворенням сталактичних відкладень всередині руйнування бетону, наскрізну корозію балок у місцях з'єднання з поперечними вузлами. Перший місяць літа вже добіг кінця, але коли почнуться ремонтні роботи, невідомо. Поки перспектива туманна, як і завершення ремонту синьої гілки метро. Руйнування метро, аварійність мостів, постійні потопи на вулицях столиці та сходження асфальту за першої, другої літньої зливи, як от нещодавно на Антоновича. Все це наслідки службової недбалості та бездіяльності посадовців Київської міської державної адміністрації і, зокрема, міського голови Віталія Кличка, які роками доводять столицю до критичного стану.